Кожна людина прагне, щоб на роботі її поважали та цінували за професіоналізм, але іноді цьому заважають стереотипи та упередження. Це Артур. Він успішно пройшов всі етапи співбесіди, але йому відмовили в оформленні на роботу, бо він трансгендерний чоловік і досі має жіночий паспорт. Це Поліна. Вона успішна менеджерка, але в неї забрали всіх важливих клієнтів, коли дізналися, що вона живе з жінкою. Це Сергій. На роботі всі знають, що він гей, але керівник часто глузує та пропонує йому ходити в сукні. Якщо з тобою сталося подібне, звернися за консультацією до юриста або в правозахисну організацію. Після цього подавай до суду. З дві тисячі п'ятнадцятого року друга стаття Кодексу законів про працю України містить пряму заборону дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Доказами в суді стануть роздруковані електронні листи або записки від руки, показання свідків, аудіо та відеозаписи. Вимагай компенсацію моральної шкоди, компенсацію за час вимушених прогулів, відновлення на роботі. Захист прав однієї людини у суді може змінити на краще ситуацію для всієї спільноти. За підтримкою звертайся в громадську організацію «Гей-альянс Україна» або правозахисний ел ге бе те-центр «Наш світ».